Приблизно на межі районів Шумського і Кременецького, на межі сіл Новосілок і Підлісного, на межі колишніх колгоспів Мануїльського і Франка, на межі сільрадів Вілійської і Плосківської. Польові дорожки, поля, горбаки. Така в нас красотень. Такі долини. У тих долинах колись починалася річка Вілія. Зараз вона починається, починається, початися не може. Там щось чуть-чуть сльозиться в рові вода. Зовсім слабенько, пропадає вода зовсім. Пташечки співають, трактор не дає почути в лісі. То я так став <clears throat> по срочній справі. Зараз буду їхати далі. Їдемо підживляти плосківську гречку. Треба її трошки дати гамати. От.